Під час воєнного стану головним завданням навчального року є життя та здоров'я учасників освітнього процесу. Тому перша вимога – це їхня безпека.
Зрозуміло, що у зонах бойових дій та на прилеглих до них територіях навчання можливе у дистанційному форматі. На інших територіях є можливості здійснювати очне та змішане навчання, але за умови наявності укриття у закладі освіти.
Для учасників освітнього процесу найнебезпечніше, щоб укриття розташовувалось безпосередньо в закладі освіти, а не на відстані в окремій будівлі. Якщо укриття знаходиться поруч із закладом освіти, є ризики, що не всі діти зможуть встигнути вчасно евакуюватися, адже під час повітряної тривоги кожна секунда переміщення до укриття може коштувати життя.
Місце розташування захисної споруди позначається за допомогою таблички. Біля вхідних дверей до захисної споруди розміщується табличка розміром шістдесят на п'ятдесят сантиметрів із написом «Місце для укриття» та зазначенням номера споруди, її власника або юридичної особи, яка утримує захисну споруду на балансі. Також на табличці зазначається місце зберігання ключів, відповідальна особа за утримання та експлуатацію сховища в мирний час, її місцеперебування і номер телефону. Захисна споруда обов'язково має бути забезпечена первинними засобами пожежогасіння, обладнана системами внутрішнього протипожежного водопостачання, пожежної автоматики та сигналізації. Місця розташування первинних засобів пожежогасіння, план евакуації із захисної споруди позначаються і освітлюються. У захисній споруді забороняється зберігати або використовувати легкозаймисті, небезпечні хімічні та радіоактивні речовини. Входи до захисної споруди мають забезпечувати вільний доступ усередину їх приміщень, можливість користування ними особами з інвалідністю та іншими маломобільними групами населення і мати достатню пропускну спроможність. Підходи до зовнішніх дверей, двері та сходові марші мають утримуватись у справному стані, очищуватись від бруду і сміття, а в зимовий період часу від снігу і льоду. Захаращення входів не допускається. Захисна споруда має забезпечуватися штучним освітленням. У ній не допускається прокладання тимчасових електричних та інших інженерних мереж, а також незакріплених електричного обладнання і світильників. Електричні світильники мають бути захищеними від механічного пошкодження. Використання світильників із незахищеними лампами розжарювання не допускаються. Для освітлення захисних споруд мають використовуватись світлодіодні та інші енергоощадні лампи.
Використання люмінесцентних ламп для системи освітлення захисних споруд не допускається. Усі розетки, встановлені в захисній споруді, мають обладнуватись трафаретним позначенням «Радіо», «Телефон», двісті двадцять вольт. Водопостачання сховища здійснюється від мережі централізованого водопостачання. Для створення запасів води використовуються баки, ємності, які мають бути виготовлені з матеріалів, дозволених для застосування у зазначених цілях. Після заповнення відсіків сховища населенням, яке укривається, користування санвузлами допускається тільки якщо працюють водопровідна і каналізаційна мережі, що дозволяє змив унітазів. Якщо система каналізації або зовнішнього водопостачання пошкоджено або вони вийшли з ладу, установлюється обмежений режим споживання аварійного запасу води, а також користуються фекальними баками. Обладнання найпростіших укриттів має забезпечувати можливість безперебійного перебування в них населення впродовж не менше сорока восьми годин. З цією метою найпростіші укриття забезпечуються місцями для сидіння, лежання, лавками, нарами, стільцями, ліжками тощо, ємностями з питною з розрахунку два літри на добу на одну особу, яка підлягає укриттю, та технічною водою за відсутності централізованого водопостачання, контейнерами для зберігання продуктів харчування, виносними баками, що щільно закриваються для нечистот, резервним штучним освітленням, електричними ліхтарями, свічками, газовими лампами тощо, первинними засобами пожежогасіння, відповідно до встановлених норм для приміщень відповідного функціонального призначення, засобами надання медичної допомоги, засобами зв'язку та оповіщення, телефоном, радіоприймачем, шанцевим інструментом, лопатами, штиковими та совковими, ломами, сокирами, пилками, ножівками по дереву, по металу тощо.
Якщо в закладі освіти є належне укриття і заклад працюватиме очно, на початку навчального року для здобувачів освіти та працівників потрібно провести інструктажі щодо того, як поводитись в укритті, які предмети можна брати з собою, які ні тощо. Так само дуже потрібні тренувальні евакуації до укриття, бо життя і здоров'я наших дітей – найголовніша цінність, а такі тренування можуть врятувати життя.
Для оповіщення та керування евакуацією людей з приміщень навчальних закладів при оголошенні сигналу «Повітряна тривога» та при виникненні інших видів надзвичайних ситуацій необхідно скористатись наявними в закладі освіти локальними та об'єктовими системами сповіщення.
Інформація про повітряну тривогу або загрозу виникнення надзвичайної ситуації може надійти директору навчального закладу шляхом спрацювання електричних сирен централізованого оповіщення, надходження повідомлень у телеграм-каналі Андрій Райкович Кропивницька ОВА, Сирени Кіровоградщини та іншими офіційними каналами. У закладі освіти повинна бути ланка оповіщення. Визначені особи оперативно сповіщають людей поверх за поверхом. Увага, повітряна тривога! Всім спуститись в укриття. Сповіщення може дублюватись через локальну та об'єктову систему оповіщення, об'єктове радіо або через три довгих дзвінка. Евакуація здійснюється за відповідним звуковим сигналом, який у разі потреби активує адміністрація закладу освіти. Правила евакуації для педагогів. Нагадайте дітям про головну мету евакуації, їхня безпека та правила евакуації – не говори, не біжи, не штовхайся, не повертайся. Закрийте двері та вікна. Перевірте безпечність маршруту для евакуації. Під час евакуації радять об'єднувати два класи і під час переміщення один вчитель очолює колону, інший завершує колону дітей двох класів. Допоможіть дітям з інвалідністю та маленьким дітям. Правила евакуації для дітей. Не говори, щоб чути вчителя. Не біжи, щоб не постраждати. Не штовхайся, щоб не постраждали інші. Не повертайся, щоб залишатися в безпеці.
Отже, основною умовою організації офлайн-навчання є визначення спроможності укриття, тобто, щоб при повітряній тривозі в укритті могли одночасно розміститися всі, хто в цей момент перебуває в закладі освіти, а також порядок проведення оповіщення та евакуації учасників освітнього процесу.